Ти мені скажи, чого в тебе такий гігантський розмір взуття?
А, та це я любив в дитинстві босиком по траві просто бігати.
Ой, та краще б ти любив без трусів бігати.
Що?
Нічого.
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь. Пойми ти це мене, пойми, не поймеш, просто зараз застрелюся.
А ти щось собі колола?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Дві, там в твоєї мами День Ангела скоро. Але я тако подумав, ну не можеш чортяка святкувати День Ангела, правильно? То я, напевно, її вітати не буду.
Хочу, щоб ти успокоїлась.
Добре.
Можеш спокійно говорити?
Спасибо, дякую гарно.
Андрюша!
Що таке вже?
Андрюша, дай мені бутилку води.
Нащо вона тобі?
Мені треба підмитися, бо я не бачу. Світла нема, води нема. Труси ж не хочеться стирати. Води нема. Дай бутилку.
А нащо стирати? Вони завтра такі самі будуть.
Ти бутилку сказала, води. Бігом.
Як вчора посиділи?
Ой, посиділи чудово. У нас вчора така була ситуація. Сидимо за столом, починається доросла тема, і тут Ленка каже, мій за ніч може тридцять раз. Ну, ми тридцять.
Скільки?
Ну ми такі в шоці. Ну в когось раз, в когось два, ну там п'ять потолок, а в цьої тридцять. Ну ми ж типу кажемо, дзвони чоловіку. Вона дзвонить, ми в нього питаємо, а ну-ка розказуй, в чому там секрет. А він каже, не слухайте її. Каже, вона один, два, три, чотири і так далі рахує. Ідіотка.
Може, все-таки вімкнемо світло?
Ми повинні показувати українцям приклад, щоб вони також економили електроенергію. І не треба мене переконувати, тим паче таким способом.
Ти про що?
Ну, чия рука мені коліно гладить? Блін, перший раз в житті мене викрили. Ой, так, що будемо робити, якщо нам енергетичну систему взагалі винесуть?
Пропоную кожному українцю роздати по пляшці Red Bull. Ну, це ж енергетик.
О, я от тільки що зрозумів, за що тебе хейтять.
Дивіться, що я приніс.
Ого, ти де свічку взяв? Де взяв, не скажу, але на Божу поміч не розраховуйте. Блін, я ж казав не включати!
Добрий день, everybody! Я вам генератор купив.
Ніфіга собі, ти де стільки грошей взяв?
А я ж майже прем'єр-міністр Великої Британії. Продав Шотландію, купив генератор. Скільки того діла.
Давайте цокаємось.
Не цоркаємося, бо хто, хто цоркається, не вміє цілюватися, хто цілюється, не вміє їбати.
Подружка моя.
Подружка?
Да. Неля.
Неля?
Да. Дякую гарно.
Любов'ю позаніматися.
З ким?
З Вітєю, з ким?
З Вітєю, з яким Людмила живе?
Да. Лічо вона дурна согласилася йти за його заміж, який сидить у тюрмі.
За кого?
За Олега.
Так.
Тоді...
Зай, зай, зай.
Що таке?
Спи, спи, тобі завтра на роботу спи. Спи.
Яка ніч? Білий день на дворі, ти що нас не бачиш?
Я із поліції. Мені сказали, що вчора тут два якихось мужчини ізнасилували чотирьох собак. Ви нічого не в курсі за це?
Ну, я что-то слышал за изнасилование, но я не думал, что это собака.
Чотирьох собак, два мужчини. Двоє в кепках. Типа, я не знаю хто, я шукаю. Д- чотирьох собак. Собаки беременні.
Кошмар. Ну,
Подали в суд. Просять аліменти від цих мужчин. Просто один мужчина, сказали, в кепці в нього щось пише, другий в кожаній кепці і коричнева курточка. Не бачили таких?
Татуировки были?
Я не знаю, не сказали. Но якщо що вдруг, це не ви ізнасилували собак?
Я торгую тут.
Ні, ну раз не буває.
Да ні, ну.
Собак не трогали? Бо там
No, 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 no. І коли в кухні вже не було де гроші класти, я почав в дитячій складати. Та сама історія, ну просто вже немає місця. Спочатку доньці було нормально на купюрах спати, але потім стопки ставали все вище і вище, і вона в кінці животом до лампочки торкалась, аж пупця трохи спекла. Я через це з квартири з'їхав в приватний будинок, а зараз назад в квартиру повернувся, в будинку чисто гроші. Ой, хлопці, цей світ такий мінливий, ви що? Не знаю, у мене все стабільно. чотириста-п'ятсот в день, як в суху землю. А я от хочу купити футболку з Кріштіану Роналду. Ну, Кріштіану Роналду, але щоб він був футбол. <laughs> А в тебе є за що? Якщо вірити Буданову, то влітку буде.
От молодь пішла, тільки про секс і думає.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Так, пляшку я знаю, яку брати, а горішки які брати, га?
А наші горішки?
Ну як це наша? А прийде білочка, ми її чим будемо вгощати, га? М, подумала трохи, ні? То які? З сиром чи без?
Без.
Які вона любить? Без?
Без,
Ну, хай буде без. Ні, їй не привикати.
Коли не буде національної свідомості у цієї маси, серед якої ми живемо, щодня буде гірше і гірше.
У своєму житті для себе я зрозумів дуже важливу одну істину. Не можна вірити ні для кого взагалі. От позавчора я проходив в лісі, і кукушка накукувала для мене сто сімнадцять раз. сто сімнадцять. Я якби зрадів, питань немає, но я виліз до неї в кубло і кажу: пірната, хулі ти стелиш? Виявилось, вона заїкається. Так що вірити навіть не можна і птахам, і людям, і вообще, блядь. Ну його нахуй, я вам так скажу.